Вітаю всіх. Хотів би ще трошки про дахи побалакати. Тут подивився, люди кажуть, що металеві дахи це вже не в тренді, бо вже і метал не той, і оцинковки немає, і фарба або облізе, або колір змінить. Ну і під час дощу вона сильно барабанить. Але і ця бітумна черепиця теж вже не така, як треба, бо і ОСБ погниє, і килим цей порветься. Коротше, не працює. Якщо і робити дах, то тільки або керамічна черепиця, або піщано-цементна. <clears throat> Дивіться, правда чи це чи ні. Ну, насправді так побудований будівельний ринок, бо виробники вони виробляють вироби на різний бюджет. І це стосується і катаних оцих черепиць різних, і профнастіл, і отакі Монтерей хвиля. Метал різний дійсно, товщина різна, оцинковка різна, фарба. Є різні виробники і різний ціновий діапазон. Зазвичай пропонують бюджетний варіант, стандартний і якийсь преміум. Ну і там вже від цього буде і гарантія надаватися різна. Також є європейські виробники, є там, скажімо, там Польща, Чехія, є Німеччина, є ще якісь там. <clears throat> І буде від цього дуже сильно залежати. Але дивіться, якби ми не були фінансово обмежені, може, у вас і нема таких обмежень, у мене є, тому обираємо такий матеріал, який можемо собі дозволити. В чому різниця? Дивіться, якщо казати про всі ці кроквяну систему, то вона під дахи буде десь однакова. Але якщо взяти вагу матеріалів, то вона буде трошки різна. Тобто металочерепиця десь 5 кг на квадратний метр, бітумна це вже буде 15, а керамічна чи піщано-цементна це вже 45. Тобто перетин всіх матеріалів буде крок, він буде більший, бо навантаження буде більшим. Ну, плюс роботи. Зрозуміло, що найпростіше монтувати таку металочерепицю, бо це лістовий матеріал, він повністю ріжеться вже під конкретну Під конкретний дах, і хлопці просто їх витягують, роблять приспособи, витягують і кріплять. Ось, пиріг такий же, є обрешітка, контробрешітка, крок хвилі цей 35-й під волну крутять, все змонтували. По бітумній трошки складніше, там треба ще ОСБ накрутити, але пиріг такий же майже йде. Там є і контробрешітка, обрешітка, всі ці мембрани, і є ОСБ, а і ще і килим треба зробити. Якщо брати керамічно, то буде пиріг як і під металочерепицю, буде йти вся ця контробрешітка, обрешітка, і потім вже монтаж черепиці. Але також треба враховувати, що не на кожен дах можна поставити ту або іншу черепицю. Ну, наприклад, тут кут нормальний, тут будь-яку можна зробити черепицю, а, наприклад, на той будиночок там кут нахилу 6 градусів. 6 градусів, то просто так змонтувати черепицю керамічну не можна, бо цей кут такий, що вода буде затікати. Тому треба буде робити ще таку ж гідроізоляцію. Тобто треба буде <laughs> все ж таки і ОСБ накрити, і цей килим, і потім вже монтувати цю черепицю. Ну і це, якщо казати про всі ці особливості, це матеріал, робота. Все це змонтувати, якщо одинаковий дах, то різниця буде десь, ну якщо всі інші умови однакові, то десь буде 10%. Тобто сама дешева буде така черепиця, бітумна буде на 10% дорожче, і керамічна буде ще на 10% дорожче від бітумної. Ну і дивіться, я дивився, так, ну в середньому візьмемо, якщо там, ну, ціни можуть бути різними, але там, ну скажімо, дивився, хлопці орієнтувались десь 3000 за квадратний метр. І ось якщо дах 100 метрів, то, а це невеликий дах, на цьому будиночку це 330, отой 170, цей не пам'ятаю скільки, але давайте орієнтуватися на 100, да? Якщо взяти оцей, нехай буде 3000 з роботами і матеріалами, то це на 100 метрів 300 тисяч. Да? Якщо це робити отакий на 100 метрах, то це 330, а якщо з черепиці керамічно, це 360. Все ж таки різниця між цим і керамічним буде 60 тисяч, це 20%. Так що ось тому дивіться самі, ви обирайте. Скажу, що коли йде дощ, тут, коли знаходжусь в цьому приміщенні, не чутно, що він йде, нічого не барабанить. Якщо тут казати, то мені більш заважає це, от коли водосточки тече вода і вона булькає.
Ось тому, якщо ви обираєте собі дах, з чого робити, то враховуйте оці особливості і дивіться на той бюджет, який ви можете потягнути. Ну і знову ж таки, будьте уважними, бо на цьому будівельному ринку дуже багато підробок. Дуже багато підробок. Я з цим стикався, коли купляв кнауфовські профілі, направляючи, знайти нормальні дуже важко. Дуже багато підробок, а підробка — це зазвичай і матеріал не той, і ви заплатите гроші, а результат буде дуже поганий. Тому беріть тільки в перевірених продавців і бережіть себе. Пока.